То чому ж вас, друзі, не впустять назад до Польщі? Всім привіт! З вами Сергій Пех, і зараз я вам детально спробую пояснити, чому ж саме вас не пропустять до Польщі, якщо ж ви порушите одну із цих умов. А саме, друзі, ви йдете з Польщі. І, звісно ж, ви йдете в сторону України, в сторону Хорватії, тобто в ті країни, які не входять до Шенгенської зони. Досить багато громадян України зараз перебуває, наприклад, на території Польщі. І не всі вони знають ті закони, які дозволяють тут їм легально перебувати та подорожувати в інші країни. І це стає першою проблемою, через яку вони, коли вже покинуть територію Польщі і не можуть повернутися, просто бідкаються, як же ж це зробити. Також, друзі, невеличка реклама. Якщо ви зараз проживаєте в Кракові та шукаєте роботу і у вас є водійське посвідчення, вони ж права, то ви можете себе спробувати в таксі в одного із найбільших партнерів Uber та Bolt в Кракові. Тому сьогодні я вам постараюся, друзі, детально пояснити зі своєї особистої практики, як це ви можете зробити сьогодні. Першою умовою, друзі, повинно бути те, що ви в'їхали до 24 або після 24 лютого 2022 року на території Польщі. І, звісно ж, дні по біометричному паспорту у вас повинні закінчитися саме після 24 лютого. Це дає вам змогу отримати таку можливість, що ви, якщо отримали песель з позначкою УКР, то це означає, що ви можете отримати довідку Дія ПЛ, яку можна скачати із програми М-Обиватель, де можна зареєструватися через профіль Зауфаний. Якщо ж ви будь-якого із цих названих термінів не знаєте, де це ви можете перевірити? Так, правильно, друзі, в Гуглі. І це, звісно ж, не реклама Гугла. Google – це пошукова система, якщо хтось забув. І, звісно ж, друзі, це ще не кінець, тому що коли ви покинете територію Польщі і хотітимете повернутися назад, то вам потрібно перебувати за кордоном не більше як 30 днів. Якщо ви будете більше, то ваш статус УКР просто анулюється, і ви вже ніяким способом не зможете повернутися. Але на хвилиночку, друзі, у вас ще є можливість, якщо ви будете перетинати саме польський кордон, написати до Страж Гранічної, так прикордонна служба називається в Польщі, написати їм на електронну пошту запитання від вашого ім'я та прізвища, яке потрібно буде в кінці вказати, так як в закордонному паспорті, чи маєте ви право повернутися назад до Польщі? І навіть не важливо, друзі, чи ви маєте статус Укр, чи у вас закінчилася робоча віза, чи у вас закінчилася карта побиту. Ви завжди можете до них написати, прикріпивши фото ваших документів, а саме першу сторінку паспорта чи карту побиту та всі штампи в'їздів і виїздів. Ну і, звісно ж, можна додати ще довідку Дія ПЛ чи песель з позначкою Укр, який на даний момент поки що не повинен щось вам дати, але можна це також додати. І вже, звісно, після того, як ви напишете цього електронного листа, звісно ж, на польській мові, і знову ж таки, вам в цьому може допомогти Google-перекладач.
Так я завжди робив, коли ще не знав польської мови. І, звісно ж, на сьогоднішній день він перекладає досить дослівно. І надіслати цей лист до Страж Гранічної. Відповідь ви можете чекати, друзі, декілька робочих днів. Але краще отримати відповідь від Страж Гранічної на ваше ім'я та прізвище, і коли ви будете в'їжджати до Польщі, ви можете представити цей документ, і, звісно ж, тоді вже прикордонників просто не буде що сказати. Адже їхні же колеги вам відписали про те, що ви можете повернутися і згідно яких статей. Тому що інколи самі ж прикордонники, які працюють на контрольно-пропускних пунктах, прикордонно-пропускних пунктах, вони не завжди знають всі закони, ті, що написали десь там. Тому, друзі, в головному офісі в Варшаві, там, звідки вам відповідають на ваші такі запитання відносно електронної пошти, то там відповідають вам конкретно. І коли ви представляєте вже при проході митного контролю чи паспортного контролю, точніше кажучи, ви можете показати цю відповідь прикордонної служби на ваше ім'я та прізвище та запитання, яке звучало, і таким способом ви в'їжджаєте безперешкодно до Польщі. Мало хто знає такий спосіб, знають тільки вибрані, обрані і, звісно ж, ті, які звертаються до юристів, які працюють в Польщі. Звісно ж, мені це питання досить часто задавали, і от я вам ділюся своєю практикою, за допомогою якої ви можете безперешкодно в'їхати до Польщі. Якщо ж, друзі, вам сподобалася ця інформація, я вас попрошу поділитися цією інформацією з вашими друзями. Звісно ж, підписатися на канал, втиснути вподобайку цьому відео, тобто натиснути палець вгору. І, звичайно ж, друзі, будемо далі вас інформувати в тому ж напрямку. Ну і наразі у мене все. Всім дякую за перегляд та побачимося вже в наступному випуску.